Вітання всім, хто завітав на наш канал Фазенда. І в цьому відео ми будемо висаджувати розсаду томатів в теплицю неопалювану в ось такі мішечки. А зараз я вам покажу ці мішечки. Вони в нас взяті з-під комбікорму для птиці, і вони такі міцні, гарні. Ми відрізали в них дно, і ось таким чином один притримує, інший <laughs> всипає, бо так зручніше. Ми заповнюємо їх родючим ґрунтом. Ґрунт у нас привезений із лісу, і також ми його додали в нього перегною та піску. І ось така суміш в нас вийшла. Ми не просіювали, але розбили великі грудки, бо все це ми збирали після дощів, тому земля досить волога. Навіщо ми висаджуємо томати в ось такі мішки? Справа в тому, що земля, на якій стоїть теплиця, ще прохолодна для ранньої висадки розсади. А ось якщо ми посадимо томати в ось такий мішок, то земля, яка буде знаходитися в ньому, вона швидше прогріється, вона буде обдуватися повітрям гарячим, теплим, яке є в теплиці, і від цього буде комфортніше корінню і швидше томати підуть у ріст. А зараз покажемо, як прорахувати кількість рядів томатів у теплиці 3 на 4. Отже, ми вирішили, що в кожному ряду буде по 3 томати. Ми поставили з однієї сторони теплиці 3 мішки і з іншої. Далі ми протягли нашу стрічку і виміряємо довжину. Отже, щоб нам було зручно ходити між рядами, ми орієнтовно десь залишаємо 68 см. І на нашу довжину теплиці в нас поміститься 6 рядів. Мішки ми вже розставили. Ось так виглядає ця половина теплиці, широкі ряди, між ними буде зручно ходити та обробляти наші томати. До речі, висота мішка коливається від 32 до 35 см, а ширина пакета чи мішка коливається від 22 до 25 см. Тепер приступимо до висадки томатів. Ось так виглядає наша розсада, яка зростала з 5 березня і ось до десь 12 квітня вони були висаджені. Ось так виглядає в нас коріння. До речі, всі томати це високорослі, бодерін, товстий. Розсада виглядає дуже непогано, з гарно розвиненою як кореневою, так і листовою масою.
А зараз коротенький відеоогляд, як виглядає коренева система та як ми садимо наші томати. Обов'язково не забудьте це заглибити томати, вони полюбляють заглиблення, оскільки наростять вам потім гарну кореневу систему. Тому можна навіть до перших справжніх листків їх заглиблювати. Всі томати висаджені вже на своєму місці, аж моя душа радіє від цього. Ну а тепер приступимо обов'язково до їхнього підживлення. Ми при посадці підживлюємо їх радіфармом. Нагадаю, що радіфарм – це біостимулятор для розвитку кореневої системи. На 10-літрове відро нам потрібно 25 мл. Не дивуйтеся, що я додаю радіфарму якусь брудну воду. Це просто я тільки-но перед тим помила там стаканчики з-під розсади. Підживлюємо томати, десь підливаючи по 1 літру добрива під кожну рослину. Подивіться, яка дуже гарна структура нашого ґрунту, оскільки нагадаю, що тут не лише наш родючий чорнозем, але також і частина є піска, а також перегною. Звичайно, одного відра добрива не вистачить на всі томати, тож потрібно буде ще розвести. А тепер заглянемо в нашу теплицю тиждень по тому і подивимось, як виглядають наші томати. Температура в теплиці в день повинна триматися 25-27 градусів. От зараз на термометрі 28 і в нас вже відкриті форточки по обох сторонах теплиці. Наша розсада підросла, томати виглядають дуже добре, виросли прямо на очах. Це все завдяки підживленню, ну і, звичайно, температурі. Тому дякуємо вам за перегляд, за лайк, слідкуйте за новими відео, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Сіймо, хай родить!